Насправді все найголовніше про Карпачова розібрала пані з каналу «Смішно не буде». І я подумав, що, по-перше, ну, темка моя, знаєте, психотерапевти без освіти, цікаво. Але якось нелогічно говорити про все те ж саме, що вже було. По факту, в тому відосі є і інформація про те, що диплому в нього немає, взагалі-то він не психотерапевт, жодної медичної освіти не мається також.
Кіровоградський інститут сільськогосподарського машинобудування, спеціальність маркетинг, Вищу школу соціології при Інституті соціології НАН України та Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки.
Він, типу, коуч і людина, яка з вами поговорить або продасть вам курс. Але я вирішив, що треба пошукати трохи приколів. Ми, звісно, поговоримо про наративи і досить такі кітливі ідеї, які закладає Карпачов його аудиторію. Але спочатку ми подивимось його експертність у питанні утримання котів.
Правда, що зараз ви живете на аліменти кота?
Правда.
У вас були стосунки з заможнім котом, і тепер, коли він вас покинув, він вам платить?
Чесно, до того, як ми вирішили подивитися всі українські шоу на українському ютубі взагалі, я вам по секрету скажу, що ми дійшли до Холостяка на каналі Тернопіль один. І, власне, подивились супермаму, супержінку, супербабусю, суперчоловіка, супердіда і суперпса, де експертом є Карпачов. Я взагалі не знав, хто це такий. Як на мене, під час шоу він давав переважно корисні поради і рекомендації, хоч і не завжди. Але виявилося, що він експерт буквально у всьому і на всіх шоу. І от тут він розбирає, чи правильно отримувати аліменти на кота.
Хвилиночку. Які аліменти для кота?
Як, власне, треба жити,
Будь ласка, поясніть.
якщо у тебе є кіт від колишніх стосунків?
Ну, у меня был парень, который подарил мне кота. Расстались, и он отсылает мне алименты для кота.
Ну і головне, наш Карпачов намагається запевнити гостю, що її хлопець подивиться це шоу.
Але ж він подивиться цю програму.
Не факт.
Факт.
Не думаю.
Впевнений.
Він живе в іншій країні.
Тоді не подивиться, пощастило.
Це виглядало як мінімум дивно. Взагалі на Нетфліксі є шоу, яке допомагає парам перевірити стосунки. І якщо коротко, то воно зводиться до того, що пари розділяють і їм, тобто половинкам, показують намонтований абсурд, який роблять їх пари, типу роблять.
Będą otrzymywać pieniądze, a za każde kłamstwo będą im one odbierane.
Prawda. Kłamstwo.
І питання в тому, довіряють вони чи ні, але все це ще домішаний ай-детектор. Це детектор брехні, який не може вам сказати неправду. Але я погуглив і не <laughs> знайшов жодних пруфів цій заяві.
Але, повертаючись до шоу, воно вражаюче, і коментарі Карпачова також вражають.
Слухайте, а ви знали, що ваша сестра утримує кота?
Да, она очень любит животных.
Слухайте, а то може ви розмножите того кота?
До речі, ми з котом принагідно нагадуємо, що платити аліменти на котів – це дуже і дуже важливо. Щоб заплатити алімент на цього прекрасного кота, ви можете оформити спонсорку на цьому каналі від п'ятдесяти гривень і отримати доступ до двадцяти двох унікальних відосів виключно для спонсорів. Або ж оформити підписочку на BuyMeACoffee. А ще альтернативна банка, але це такий прям вообще, якщо вам нічого делать. Ви не любите контент, але ви любите розкидати гроші. Дякую всім за підтримку. Насправді, другий гість цієї ж нарізки, він ще краще, ніж попередній. Окей, з котами ми розібралися. Але тепер людина озвучує те, що всі ми хочемо озвучити.
Ви шукаєте собі жінку, щоб можна було жити її коштом?
Да.
Це
Вы что-то на меня так сильно подозрительно смотрите.
правда.
Хочеться пожити за чужий рахунок. І я навіть не підозрював, наскільки стереотипне у нас телебачення. Ні, очевидно, я не думав, що там все прогресивно, якось адекватно, і хтось взагалі враховує, що він несе в маси. Тобто якось аналізує той наратив. Але я не думав, що тут так в лоба, і те, що чоловік повинен отримати задоволення від того, що він отримує панянку.
А кто бы не хотел так жить? Почему все девушки должны жить за счет мужиков, а я не могу пожить за счет барышни?
І я думав, такий, ми проїхали цей вже етап, і в цілому в парах ви можете будувати стосунки, в тому числі і фінансові, рівно так, як побажаєте і як домовитись. Головне, щоб всім учасникам було максимально комфортно. Так, безумовно, без компромісів ви не обійдетесь, і комусь доведеться поступатися, а комусь отримувати трошки більше. Але глобально все-таки ви можете рухатись назустріч один одному. Але телебачення так не вважає.
Давайте так, от скільки вона б мала видавати вам на, на життя, на місяць? Ну, кишенькові.
Ну, штукарик зелень идет.
У вас такі скромні е, апетити.
А мне кажется, Саша, будет мало для тебя тысячи.
Тысячи долларов? Да с головой.
Да. Да ну.
Я пиво уже не пью.
Ну так.
І у нас є Карпачов, і його думка тут також вагома.
Почнете пити віскі, то там буде дорожче.
Я знаю.
Давайте так, від однієї тисячі до трьох.
Ну, будет так, да.
Але насправді Карпачов на своїх платних курсах, ефірах, що це, стріми для батьків також закидає нам цю думку про те, що ну, ти повинен добивати. Отак взяв, пішов, добув, все, накормив сім'ю. Поняв?
А де для татів? Дивіться, а тати, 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 не знаю, а тати нехай заробляють гроші для того, аби ви могли, мали можливість всім цим займатися. Хоча триста дев'яносто гривень, гривень на місяць, то не така велика сума.
Я очень хочу выйти за пределы клубов и действительно попробовать себя в сфере пения. И у меня мечта завоевать Оскар и Грэмми.
Вибачте, вам також захотілося сказати пані, що Оскар не дають за співи. Ну, тобто так, там, очевидно, є нагорода за кращий саундтрек і для кращого композитора, наскільки мені відомо. Але з урахуванням того, що вона хоче займатися саме співами, навряд чи вона планує стати композитором, і навряд чи навіть якщо її легендарна пісня потрапить у саундтрек, вона отримає цю нагороду. Тому, напевно, плани на Оскар варто трошки відкласти, хоча б до моменту, поки вона отримає акторську освіту або хоча б першу роль. Наскільки мені відчувається, «Скажене весілля чотири» може бути цілком непоганим стартом кар'єри для пані, тому не хочеться її засмучувати абсолютно, хочеться все-таки мотивувати скоріше, щоб вона втілила свої мрії в життя. Інше питання, що з цієї теми нам скаже Карпачов, як він бачить цю ситуацію.
Слухайте, ну чудово!
У тебя есть харизма, есть интересная внешность, все-таки едь в Лос-Анджелес.
Зараз я не зрозумів, і що значить вони знайшли Голлівуд?
Я не могу понять, где он находится.
Есть просто разновидность в сексе, кунилингус называется. И прежде чем этим начать заниматься, должно быть все стерильно.
Ні, ну ви просто подумайте, тему бриття і небриття волосся на тілі піднімали на телебаченні. Карпачов був би, так би мовити, на вістрі прогресу.
А когда ты проституток привозил домой?
Ну, і ми рухаємось до нашого наступного героя. І ось тут цікавий момент. У людини питають, чи соромно йому відмовляти. І я скажу щиро, на його місці я б відповів би рівно те ж саме.
Вам соромно відмовити жінці, яка пропонує вам секс?
Хм, так.
Тому що в той момент, коли маса чоловіків б'ється за можливість зайнятися сексом усіма можливими способами, навіть наймають коучей для цього, я буду відмовляти пані. І очевидно, що я змотивований відмовити, тому що в мене на це є причини. Але чи буде мені соромно перед собою і всім чоловічим, якби, населенням в цей момент? Абсолютно точно так. Тому що, знову ж таки, така можливість випадає не раз в житті. Втрачати її соромно, але необхідно, щоб зберегти, власне, свої стосунки. І пан максимально щирий в цій ситуації.
Это капец.
А, а чому саме соромно? От чому сором ви відчуваєте?
Перед собою, перед жінкою. Сором.
Соромно? Да. Що з цим поробиш? Так от, вельмишановний пан Карпачов, що скажете з вашої високої освіти дипломованого спеціаліста без дипломів? Як ви думаєте?
Зараз я, зараз я вас не дуже розумію.
Знервував.
Тобто вам соромно перед собою і перед жінкою, що ви не можете...
Я не можу відмов... я, я не можу відмовитись.
А давайте перевіримо. Ніно! А ну, запропонуйте секс Василю.
Так, Карпачо, а ти нічого не попутав? Це типу не твої маріонетки. Що значить, ану, Ніна? Ти, по-перше, генеруєш додаткову крінжу, і так всім було некомфортно в цій ситуації, я так розумію, там ще й дитина його сидить, а ти ще вирішив, ну, так підійти до цієї ситуації. А ти точно психолог? Так, точно, ти не психолог, постійно забуваю. Ти точно коуч? Хоча, знову ж таки, якщо ти вчиш людей, як пропонувати секс, то все підпадає. Ну, експерт, що тут скажеш? Як на мене, це точно зайве. Але, ну, якщо так дивитись на ситуацію, експерт.
Як-то не очень хочется экспериментировать.
Ви що думаєте, пишіть в коментарях. Як на мене, досить експертно наразі виходить.
Бо я відкажусь.
Але вам буде соромно.
До речі, раз ми вже згадали про супермаму, по-перше, у <laughs> Карпачова була вражаюча заставка, коли він говорив про сім'ї.
Всі сім'ї счастливы по-своему, а вот несчастливы одинаково.
Хочу таку саму. А по-друге, це... Ну знову. Ну типу, дивіться.
Хлопчик у сім років не повинен заробляти гроші для мами і бути її годувальником, адже це завдання дорослого чоловіка.
Нема такого розділення, що чоловік повинен заробляти гроші, а мама виховувати виключно дітей, або там годувати їх, або щось ще. Так, переважно так і стається, безумовно. У нас в соціумі так більше прийнято, але нема на законодавчому рівні, на біологічному рівні, на психологічному рівні таких закріплених патернів. Просто це більш характерно і більш типово. Але по факту зачаття дітей, утримання дітей, освіта дітей, виховання дітей – це відповідальність двох людей, і вона не працює в стилі чоловік іде заробляє гроші, а мама його виховує. Ні, вони повинні працювати вдвох, причому по всіх сферах, щоб потім не відбувалася ця херня, де батя йде за хлібом і пропадає раптово. Ну, не, не рідкість же, правда. Я, я впевнений, що моя аудиторія має в собі велетенську частку людей, які виховані без батьків. Мені, насправді, пощастило, можна сказати. У мене батько був, але з урахуванням того, що з усього мого оточення хлопчиків, ну, тобто от у мене класи, там, умовно, дванадцять хлопчиків. У ні у кого з них не було баті. Причому з різних причин. У когось вийшов за хлібом, у когось помер, у когось ще, ще до народження, у когось після народження, у когось просто спився, а у когось знайшов іншу дружину.
І я до того, що якщо ви розділяєте все отак, воно ніколи добром не закінчиться. І це очевидно, і це буде, по-перше, травмована дитина, і буде травмовані дві людини, мати і батько. Я знаю, що багато людей вважає, що чоловіки просто, ну, тварини і взагалі погані люди, але насправді вони зламані всередині рівно так само, просто поводять себе трошки по-іншому, і переважно це виглядає реально більш мерзотно. Але це не ознака того, що вони здорові, якраз навпаки. Я веду якраз до того, що всі ці стереотипні ролі завжди будуть херньою, і вони будуть псувати майбутнє як українцям, так і в цілому будь-яким людям на цій клятій планеті.
Я не хочу ее очень сильно баловать просто.
Якщо дитину не балувати в дитинстві, особливо якщо ми говоримо про дівчаток, вони можуть вибрати собі чоловіка, який буде не в змозі забезпечити їх родину.
Чесно, я не можу бути об'єктивним у цьому питанні, тому що я дуже заангажований, бо я той чоловік, який не може забезпечити свою родину. Та, у цього є причини і часто не від мене залежні, але тим не менше, факт залишається фактом, що по цим стандартним характеристикам насправді я непридатний чоловік і не варто зі мною мати жодних справ, тому що я не можу забезпечувати самостійно, так би сказати, в одне рило всю сім'ю і навіть сім'ю з всього лиш двох людей і двох котів, навіть без дитини. Але ось так вийшло, що ну не всі люди вважають, що я повинен нести все на собі тягарем. При цьому в мені всередині, звичайно, є стереотипна роль і, звичайно, цей чисто пацанський сором, що я не стягую все один на своїх плечах. Але є емоційне, те, що закладене роками, але є і об'єктивне, що ну так буває, да, ну не стягую сам. Доводиться якось розділяти, планувати бюджет вдвох і розподіляти обов'язки як домашні, так і стосовно фінансів. Ну що ж, Карпачов, вибач, але з іншої сторони я не дуже засмучений, що я не підпадаю під ідеали що Карпачова, що цієї панянки, що і майбутньої дочки. Я сподіваюся, що я з цим впораюсь, але ну що, час покаже.
Те, що мама ходить із донькою на манікюр у салон краси, це дуже гарний метод єднання мами та доньки, адже у них формуються їх спільні дівчачі ритуали. Подібне є у чоловіків із синами, коли ті грають у футбол чи ходять рибалити.
А, дівчачі ритуали. Це цікаво, це безумовно цікаво. Насправді в цьому є певне здорове зерно. Я думаю, що очевидно, що якби я був батьком, то я дочці б не розповів багато речей, на яких не розуміюсь, як то менструація, наприклад, або особливості жіночого тіла. Ну, коротше, я до того, що я не можу поділитися з нею ні порадами, ні життєвим досвідом через призму жінки, бо я не жінка. Але це абсолютно не означає, що у мене, як у батька, не повинно бути якихось ритуалів. Ба більше того, це не означає, що Ці ритуали повинні бути зачіплені за якимось гендером. Я думаю, що вони повинні, якщо і називати їх так, пов'язані з інтересами дитини. Тобто, умовно, якби була дочка і син, і дочка любила б більше риболовство або футбол, я би проводив з нею час за рибалкою і футболом. А якби хлопець більш любив манікюр, могли б пофарбувати собі нігтики. Але з іншої сторони, та, скоріш за все, мені довелося його відмовляти з урахуванням того, що він би був забулений в школі і, можливо, його побили. Треба було б щось вигадувати в рамках цього. Я просто не хочу сказати, що виховувати дітей без стереотипів – це, по-перше, легко, по-друге, завжди корисно, бо треба розуміти, в якому суспільстві він буде жити і яку інформацію йому варто донести. З іншої сторони, звичайно, базувати якусь освіту або виховання на стереотипу – це дуже погана ідея. Я все-таки веду до того, що те, наскільки Карпачов так чи інакше зводить все до стандартних гендерних ролей і стереотипів, це прям талант. Тобто він наче мов і говорить щось корисне, а потім, ну дивись, є дівчатки, є хлоп. Ну от тут то чоловіки з Марса, а жінки з Венери, you know? Ну ти поняв. Все, іди, давай, грайся своїми машинками, а ті куколки отдай, і от все буде добре, виростете нормальними людьми, абсолютно. До речі, дивився якось на телебаченні ще дуже давно коментар людини, яка шарила, на мій погляд, в дитячій психології, вона пояснювала, що якщо забороняти хлопчикам грати куклами, то вони починають грати машинками як куклами. Тобто буквально машинка під'їжджає і спілкується з іншою машинкою, як в мультику «Тачки». Тож я подумав, що взагалі в цій темі дуже багато всього прикольного, і я згадав, що я так робив, тому що, ну, по-перше, треба ж якусь соціальну комунікацію в своїх іграх будувати, тому що персонажі, вони повинні комунікувати. І найкращий варіант, насправді, для мене був, це, знаєте що? Трансформери, бо це і машинка, і кукла. Геніально. Я пишаюсь Hasbro. Але повернемось до Карпачова.
Окрім того, дитина звикає до системності у догляді за собою, що дуже важливо для дівчинки.
І насправді ось ця наступна тема моя особиста персональна біль. Тому що я виріс в селі і якби виріс по пацанським законам. І мені ніхто не пояснював жодного разу, що догляд за собою – це абсолютно нормальна тема. І ба більше, я вам клянусь, ну без приколу, мені ніхто не сказав, що шампунь треба підбирати.
Ну, тобто я виріс десь до двадцяти років з твердою думкою, що шампунь – це універсальна річ. Тобто весь шампунь однаковий. Ну, смаки і різні, знаєте, ну, типу, м'ята, там, вишенька може. Але немає такого, що шампунь може не підійти. Ба більше того, я був впевнений, що в цілому більшість косметичних речей відрізнялись тільки фізичними характеристиками. Ну, в плані, типу, інший відтінок, наприклад. Немає такого, що косметика або засоби догляду за собою можуть не підходити по типу шкіри, можуть не підходити біологічно, тому що в тебе може бути на щось алергія. Я про це не знав і не підозрював. І ви можете сказати, ну, типу, як ти, бляха, де ріс? Але повірте, в моєму житті було стільки ситуацій, в яких мега очевидні речі для мене були в стилі «я не знав, а що воно, типу, прямо так повинно працювати?» Ну, наприклад, я не знав, що мої ніжні п'яточки, які тримались досить довго, перестануть такими бути. І зараз у мене замість двох подошв на ногах два наждака. І я такий, невже за цим теж надо слідить? Типу, на цьому от прогресивному біоорганізмі, яке створив сам Бог, є хоч одне місце, яке справляється самотужки, і за ним не треба слідкувати. Виявилося, що нема такого місця. І коли ти розповідаєш про те, що панянці важливіше слідкувати за собою, це абсолютна херня. Ну, воно так бути не повинно. І насправді я споглядав неодноразово краєм вуха або особисто ситуації, коли дорослі, такі мужні чоловіки, знаєте, вони пройшли важке життя, вони працювали на будівництвах, на шахтах, вони все життя гарували, знаєте, фізично. І вони з реальним соромом і дискомфортом говорили щось про крем для рук, про крем для обличчя, про небажання бути, от як я, в залишках від прищів. Тобто їм після того важкого життя, в якому вони гарували весь час, доводилось проходити емоційний блок, щоби дозволити собі доглядати за собою. Бо далеко не всі, знаєте, у нас метросексуали, але приблизно всі потребують догляду. І для них прям дискомфортно. Просто уявіть на секунду, наприклад, якщо у вас батя там водій, він тридцять років працює водієм, як він приходить додому в один вечір після того, як все життя працює на одній роботі, все життя працював виснажливо і каже, там, кохана, чуєш, а от крем для обличчя і крем для рук, от воно одно і те же, чи мені прям треба різні шукати? Бо у мене там шершить обличчя, ну тобто буває таке, знаєте, що ви як змія відкидаєте, лущите обличчя, і вам це неприємно. Або ось часта фішка для мене, у мене шерстять губи миттєво, тобто якщо я десь підхоплю вітра чи щось таке, воно зразу таке фух, і сухе все, і мені треба використовувати губну помаду. Але я дуже довгий час відкидав це і просто сходив з ранами на роті. Чому? Тому що Помада – це для дівчаток, і я до такого не готовий. Розумієте, про що я? Я впевнений, що існують зафіксовані неодноразові випадки, коли чоловіки вмирали, тому що не дотримувались банальних правил гігієни, тому що не знали, що це нормально. І якщо ви думаєте, що вони знали, ви нас переоцінюєте.
Ты женщина, и, соответственно, у тебя есть некая, некая программа, миссия, способ реализовать себя. Ты можешь реализовать себя только как женщина. Если женщина будет пытаться реализовать себя как мужчина, она может это сделать, она даже может это сделать успешно. Вряд ли она будет от этого счастлива.
Знаєте, я не є занадто прогресивних у всіх планах, і я не стараюся якось слідкувати за сучасними тенденціями і концепціями. Але я в першу чергу намагаюся бути раціональним і в другу діяти з урахуванням власних інтересів. Так от, в Україні довгий час існував закон, який забороняв масу досить важливих професій для жінок взагалі, як то пожежниця. І я хочу сказати, от коли цю херню Карпачов несе, він розуміє взагалі відповідальність за свої слова. Тому що воно, конечно, все очень хорошо, от про реалізацію, що вона може реалізувати себе тільки як жінка і бути щасливою тільки як жінка в його уявленні, щоб це курва не значило. Але в один момент у нього буде горіть хата і не буде вистачати людей, тому що колись якісь люди вирішили, що жінка не може бути щасливою і бути пожежницею. І він в той хаті згорить, і його хата згорить, і сарай згорить, бо, як то кажуть, горить сарай, горить хата. І в той момент, можливо, він задумається, що нема сенсу нав'язувати якісь стереотипні уявлення відносно професій, і людям варто займатися тим, що вони хочуть робити, або принаймні те, що вони вбачають доречним, важливим, або що вважають доцільним з урахуванням своїх навичок. Тому що, звісно, нам всім хотілося б отримувати задоволення від роботи і так, по кайфам все робить. Але іноді ти робиш або те, що вимагає час, і тобі це не дуже подобається, або те, що вимагають твої навички. Такі ситуації також бувають, знаєте, що ну от у вас це виходить, а ви це не дуже любите. Але у вас це виходить, і вам доводиться працювати саме в цій сфері. Тож сумарно можемо сказати, що сучасний Карпачов дуже старанно інтегрується в соціум, ну, сучасний, і намагається рухати якісь адекватні думки, але все-таки його старе бачення проскакує.
І іноді він навіть впевнений, що воно має сенс. Отакі маємо результати. Пишіть ваші думки стосовно цього відео в коментарях. Сподіваюсь, вам було трошки веселіше, ніж на нашій попередній серії, яка, очевидно, нікому не зайшла. Але я все одно старався, тож можете подивитись і попередні відоси. А цей канал існує завдяки вашій спонсорській підтримці і підтримки на BuyMeACoffee. Тож, якщо хочете закинути гривню, то можете це зробити. Для обох платформ доступен унікальний контент, який розміщується тільки на цих платформах. На ютубчики від п'ятдесяти гривень ви отримаєте доступ до купи відео, а на BuyMeACoffee до десятку постів за долар. Па-па!